Чвари у міській раді. Депутати знову не могли поділити бюджет. Фракція «Слуга народу» у повному складі проігнорувала засідання. Кажуть, знову виносять фінансові питання на сотні мільйонів гривень, які заздалегідь не пройшли усі депутатські комісії. Проти таких змін до бюджету виступила і фракція «Батьківщина», і Олександр Нестерук зокрема. Мотивують триста сімнадцять мільйонів гривень згідно проекту незрозуміло на що підуть. Провладні обранці запевняли, проголосувати за це питання варто, бо потрібно виділити двадцять два мільйони гривень на закупівлю бойових дронів військовим. Пропозицію Олександра Нестерука винести це питання окремо на розгляд сесії депутати проігнорували. За зміни до бюджету на дві тисячі двадцять третій рік у Рівнераді все ж проголосували.
Сьогодні відбувається відкритий дерибан коштів платників податків на різноманітні цілі, які не відповідають вимогам воєнного часу. Щоб привернути увагу до цієї кричущої проблеми, фракція «Слуги народу» у повному складі не буде брати участь у сьогоднішньому засіданні. Порушення процедури розгляду питання, регламенту та законодавства про місцеве самоврядування стали системними для цього скликання Рівнеради.
По цьому питанню, Віктор Володимирович, у мене до вас запитання. Можна я окремим рішенням вивести, щоб проголосувати?
Яке саме?
По двадцять два мільйони на дрони.
Тож вам Катерина Анатоліївна запропонувала так.
Так ви ж зараз по окремо всі голосуєте.
Ні, ну я розумію, але там, крім двадцяти двох мільйонів, тут ще є куча всього.
Дивіться, є Віктор Олексійович.
Ми сьогодні проголосували, і рішення пішло, попри те, що е, дехто хоче просто-напросто, маніпулюючи е, своїми політичними кольорами чи ідеями, е, зупиняти такі питання.